Шановні друзі, ну що, знаєте, ця хвилююча мить, коли оця квіточка залізна, на яку збирали разом, і хочу подякувати всім для бригади Богуна, для нашого друга Тараса Березовця, який в складі бригади Богуна боронить сьогодні нашу державу. Ну і бригаді ця квіточка була потрібна, щоб зустріти русню як треба.
А вже ж, ми дуже любимо квіти, а квіти ми даруємо жінкам, а ворогам ми даруємо вогняну квітку, яка виробляється цією прекрасною пташкою, яка стоїть за нашими спинами і яка би ніколи не могла з'явитися в Збройних силах України і в бригаді спецпризначення імені Івана Богуна, якби не допомога кожного з вас. Ми дуже дякуємо кожному, хто вніс, можливо, хтось гривню, можливо, 10. Це не має значення, тому що кожний внесок зробив цю справу можливою. І без кожного з вас ми би не мали можливості сьогодні стояти тут з Олексієм. Ну, а найважливіше те, що вона буде надсилати дуже приємні для нас і неприємні, полум'яні привіти російським загарбникам.
Полум'яні привіти! Так, і, друзі, ще раз, це "Гвоздіка", це 122 калібр, це класна машина, капітально відремонтована, в класному стані. Артилерісти, боги війни з бригади спецпризначення Богуна вже її подивилися, кажуть, вже на неї тут і покрутилися, і постріляли, кажуть, це те, що треба, щоб правильно палити русню. Тож, друзі, дякуємо всім. Ну і давайте зробимо маленьку екскурсію, покажемо всім, що і як вона виглядає.
Я ще одне тільки додам, ви знаєте, ну такий історична естафета. Мій дідусь по батькові був артилеристом, майором артилерії.
І мій. В мене полковник Федор Гончаренко.
От. Нищив нацистів, а тепер ця прекрасна дівчинка буде нищити російських нацистів.
Так?
Ну і ви знаєте, що важливо, що справжні волонтери пізнаються саме в таких ситуаціях. Олексій Гончаренко, який з перших днів війни виконує декілька важливих функцій, я би сказав, три основних. Він є публічним спікером України на світових медіа, представляючи нас на провідних телевізійних каналах. Він продовжує, друге, виконувати свою місію як народний обранець. І третє, тепер ще як волонтер. От справжні волонтери – це ті, які не займаються пустим піаром, а ті, які роблять такі, можливо, непомітні речі, але важливі. Мені здається, що ми інколи соромимося сказати дякую справжнім помічникам. От є багато тих людей, хто не хоче, щоб про них взагалі говорили. От, але насамперед дякую тобі, Олексію.
Дякую дуже, Тарасе. А ми дякуємо вам.
Ти зробив велику справу для Нашої бригади і для Збройних сил України.
Ну, ми дякуємо всі.
І всім, хто долучився до цієї справи.
Всім дякую, 11 тисяч разів дякую, було 11 тисяч донатів. Друзі, у нас наймолодший, це шестирічний Миколка, який приніс 122 гривні зі своєї копілки.
Вау.
У нас там були і 20 гривень, і 20 тисяч, і 2 мільйони. Безумовно, тут все є. Однак це всіх від нас подяка вам за те, що ви бороните нашу державу, захищаєте, звільняєте нашу землю. Я тільки вчора був в Херсоні, я знаю, що ти теж там був буквально днями, і оце відчуття звільненого міста – це щастя. І ми хочемо, щоб ви звільняли села, селища, міста, а для цього ми маємо всі допомагати.
Абсолютно.
Тож, друзі, всі, хто можуть, хтось може скинутись на машину, хтось може приготувати пиріжки нашим військовим, а хтось може скинутись і на гвоздіку. Разом продовжуємо допомагати ЗСУ, бо ЗСУ сьогодні – це і є Україна.
І ЗСУ найкраще. Слава ЗСУ, друзі. Слава Україні.
Слава Україні!
І слава всім українським і не тільки українським волонтерам.
Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, про цю залізну квіточку.
Значить, <clears throat> це самохідна артилерійська гаубиця 2С1, "Гвоздика", значить, калібру 122 мм, <clears throat> маса її 27 тонн.
Ого.
Да, екіпаж <clears throat> 5 чоловік. Перечислять.
Да, якщо можна.
Командир гармати, старший навідник, механік-водій і два номера обслуги. Один з них заряджаючий з ґрунта. Значить, <clears throat> швидкість машини 60 км по шосе, по пересіченій місцевості 40 км. <clears throat> Кількість пострілів 40, з них 35 осколків фугасних, 5 кумулятивних. Це для стрільби прямої наводки.
Угу.
От, значить, вона ще може плавати, коли ставиться додаткове обладнання, тобто 6 км за годину вона може ще пливти.
Хороша така квіточка.
Да, квіточка.
Машина така робоча.
Да, дуже дякуємо за допомогу і вашу, і нашого українського народу, що нам, да, допомагають, щоб швидше, як кажуть, ми здобули перемогу.
Дякуємо вам. Це ми вам дякуємо. Перемогли цього з ворога.
Да.
Це точно. А ця капітально відремонтована, от ви відчули, що вона така в хорошому стані, що все
Да, в хорошому, ну, практично як нова, да, практично як нова.
як нова майже. Ну, супер.
Дуже, ну, і по комплектації вона, ну, комплектована 100%. Тобто все необхідне для роботи на ній є.
Дякуємо вам дуже. Дякуємо вам.
Дякую.
Оце гвоздика, на яку зібрали кошти донати 11 тисяч добродійників, і яку доправив до першої окремої бригади спецпризначення Івана Богуна народний депутат Олексій Гончаренко, політик і волонтер. Зараз цю красу наші хлопці, артилеристи, заведуть. Вона зараз дасть газу. Нормально. О! Жара. Пішло. Пішло. Яка красуня. Дивіться.